Доброго дня, діти! Сьогодні ми з вами продовжуємо розглядати неметалічні елементи. Черга шостій групі, головній підгрупі, підгрупі оксигену. До цієї підгрупи належать елементи оксиген, сульфур, селен, телур. Діти, ми сьогодні порівняємо властивості неметалічної головної підгрупи шостої групи і сьомої групи, яку ми з вами напередодні розглянули. І так, що спільного в будові атомів елементів шостої групи головної підгрупи? На зовнішньому енергетичному рівні, діти, 6 електронів, на що вказує номер групи для елементів головних підгруп. Далі. Вища валентність за оксигеном цих елементів, крім оксигену. Оксиген завжди двохвалентний. Вища валентність за оксигеном буде дорівнювати 6. Вищий оксид РО3. Далі, діти. Валентність за гідрогеном сполуки, загальна сполука H2R, H2O, H2S, H2Cl, валентність буде дорівнювати 2. Тепер поговоримо про ступень окиснення. Вищим ступенем окиснення цих елементів, крім оксигену. Оксиген завжди ступінь окиснення мінус 2, є винятки в пероксидах плюс 1, пероксидах і сполука оксиген фтор 2, де його ступінь окиснення позитивна, плюс 1. А в елементів сульфура вища ступінь окиснення дорівнює номеру групи і знак плюс, плюс 6. А найнижча ступінь окиснення буде дорівнювати мінус 2. Ви знаєте, за якою формулою ми обчислюємо. Номер групи 6, віднімаємо число 8, мінус 2. Далі, діти, як змінюються неметалічні властивості елементів з зростанням заряду ядра атома, тобто зверху донизу в групі? Ви знаєте, що неметалічні властивості спадають. Це пов'язано з будовою атома. Яким чином? На зовнішньому рівні 6 електронів, до завершення не вистачає 2 електрона. Тобто всі ці елементи являються неметалічними, але радіус атома зростає, А значить, і здатність приєднувати електрони зменшується, тобто електронегативність елементів від оксигена, сульфур, селен, що робить? Спадає. А значить, спадають і окисні властивості цих простих речовин, які складають ці елементи. Далі, а порівняти її з елементами сьомої групи. От, наприклад, порівняти, діти, неметалічні властивості і активність оксигену і флуору. Як ви думаєте, який елемент буде більш електронегативним? Знову з будовою атому зв'яжіть 6 електронів на зовнішньому рівні і у фтора 7 електронів. Да, абсолютно вірно. Більш електронегативним, більш неметалічні властивості проявляє флуор порівняно з оксигеном. То точно так же, якщо порівняти сірку і сульфур. Сульфур і хлор, пробачте, то більш електронегативним, звичайно, буде хлор. Так, діти, а тепер ми з вами працюємо біля дошки. Зараз, діти, ми більше звернемо увагу на будову атома сульфуру і пояснимо, яким чином сульфур може проявляти ступень окиснення плюс 4 і плюс 6. Розглянемо будову в звичайному стані, нормальному стані. Ви знаєте, на зовнішньому рівні у атома сульфуру 6 електронів, 2 електрона S-електрона, 2 P-електрона спарених і 2 неспарених. Тобто 2 неспарених електрона. Валентність проявляється 2, ступінь окиснення, яка буде мінус 2. Ви знаєте, валентність визначається кількістю неспарених електронів. А як же пояснити ступінь окиснення плюс 4 і валентність 4 у сполуках сульфуру? <clears throat> Таким чином пояснюється, що атом сульфура може перебувати в збудженому стані, тобто при якійсь додатковій енергії електрони із більш близьких орбіталей переходять на більш віддалені. Наприклад, на орбіталь D-орбіталі показано, от, наприклад, оці два електрона, S2 електрона, можуть, пробачте, P2 електрона розпаровуватися і переходить на D-орбітальку. І виходить, і в нас виходить, діти, що неспарених електронів буде 4. Тобто електронна формула в першому збудженому стані буде виглядати так. 3P3, S2, 3P3, 3P1. Тобто неспарених електронів у нас з вами буде, діти, скільки? 4. Значить, ступінь окиснення плюс 4. Другий збуджений стан, діти, коли ще, тепер уже один S2 електрона, 2 S електрона Два електрона теж розпаровуються і переходять іще на одну орбітальку, d-орбітальку. І в нас уже з вами 6 неспарених електронів, тобто ступінь окиснення дорівнює плюс 6. А електронна формула виглядає таким чином, діти. 3s1 на останньому рівні, P3, S1 неспарений, 3P3 неспарений і 2D електрончика, тобто всього 6 електронів. От таким чином ми в світлі теорії будови пояснюємо, можемо пояснити ступінь окиснення сульфуру плюс 4 і плюс 6. Далі, діти, що цікаво, <clears throat> що елементи підгрупи оксигену, сам елемент оксиген найпоширеніший, ви знаєте, на землі, на його масу приходиться майже половина, 50%, входить до складу повітря, води, всіх мінералів, далі до складу живих організмів. І цей елемент, що характерно, утворює дві прості речовини – кисень і озон. Називають їх це явище алотропії, коли елемент один той же самий може утворювати декілька простих речовин. От вам приклад алотропія оксигену, кисень і озон. Із кисню, ось рівняння реакції, діти, оборотна реакція, як з кисню утворюється озон. При тихому в лабораторії, при тихому електричному розряді кисень перетворюється на оксиген. З трьох об'ємів кисню утворюється два об'єма озону. А в природі, ви знаєте, електричні розряди під час грози, так і з кисню утворюється озон. Що треба зробити, сказати, діти? Ці речовини відрізняються за властивостями, складаються з одного і того ж самого елемента, але зовсім різні речовини. Більш окисник, більш сильніший окисник, озон порівняно з киснем. І, наприклад, кисень не має кольору, а озон вже має колір синюватий. І температури їх кипіння відрізняються, різні речовини, і озон більш сильний окисник. Ви знаєте, що озон застосовують як окисник для знезаражування, наприклад, приміщень, озонують приміщення, знезараження води. І, звичайно, кисень теж широко використовують не тільки як це основний для дихання і горіння речовина, а і, наприклад, в промисловості йде, в металургійній промисловості широко Використовується кисень для виплавки чавунної сталі, для різання металів, зварювальних робіт, в медицині широко використовується. Кисень добувають в промисловості із повітря зрідженого, а в лабораторії, ви знаєте, добувають із оксигеновмісних сполук, таких як калій-перманганат, бертолетова сіль, гідроген-пероксид та інші. Далі, діти, тепер я хочу звернути увагу на сполуки сульфура. Да, і ще одне. Сульфур, діти, як елемент, теж проявляє такі алотропні, утворює дві алотропні речовини. В основному дві. Це ромбічна сірка і моноклінна сірка. Є ще третій вид – пластична сірка, але це не стійка, діти, модифікація, вона переходить в основному моноклін, в ромбічну сірку. Значить, в основному дві алотропні видозміни сірки. Це ромбічна сірка і моноклінна сірка. Далі, із сполук сульфури, діти, звичайно, найбільше значення має сульфатна кислота. От сульфатна кислота. Ми вже говорили про промислове виробництво сульфатної кислоти, наукові принципи, стадії виробництва. А зараз ми в основному зупинимося на властивостях, особливостях властивостей сульфатної кислоти. Так, діти, хочу вам запропонувати графічну формулу сульфатної кислоти. Якось до графічних формул неорганічних речовин ви не звикли, а нічого тут складного немає. Давайте покажемо порядок з'єднання атомів в цій речовині згідно з валентністю. Оксиген завжди двохвалентний, ви знаєте, гідроген одновалентний, а сульфур в цій речовині шестивалентний. І от ми згідно з валентністю показуємо, що сульфур – ключовий елемент, 6 зв'язків, 6 валентностей, 2 валентності з оксигеном зв'язане, да, сульфур із гідрогеном через оксиген обов'язково зв'язується. Яким чином? Ось таким чином, діти. Бачите? Зв'язочок один, другий зв'язок через оксигени, валентність оксигену 2, гідрогену 1, все вірно. Далі, і остається ще 4 валентності, 2 атоми оксигена. Ось подвійний зв'язок, бачите, з оксигеном і тут. Оце графічна, або, кажуть, структурна формула молекули сульфатної кислоти. Далі, діти, тепер, що ви ще можете про сульфатну кислоту сказати? От дивлячись навіть на формулу її, що вона яка? Два атома гідрогена, двохосновна. Значить, для неї сильна кислота, для неї характерні дві стадії дисоціації. Перша ступінь дисоціації утворюється гідроген-сульфат, діти, і друга стадія, ступінь дисоціації, утворюються сульфати.
Далі, значить, ця кислота може утворити два ряди солей – гідроген-сульфати і сульфати. Далі, діти, тепер властивості сульфатної кислоти, як всіх кислот, загальні властивості, це ви знаєте, взаємодія з металами. Але тут ми зараз звернемо увагу на різницю, коли розведена сульфатна кислота взаємодія з металами і концентрована, дуже важливо, діти. Так ось, розведена сульфатна кислота взаємодія з металами, які стають в ряду активності до водню, з утворенням солі і виділенням водню. Ось вам класичний приклад. Цим взаємодія з сульфатною розведеною кислотою, з виділенням водню. Діти, тут роль реакція заміщення, звичайно, проста і складна речовина, утворюється нова складна і нова проста речовина, і окисло-відновна реакція. І роль окисника тут, діти, відіграють катіони гідрогена, а відновником являється цинк. А ось уже метали, які стоять після водню ряду активності, малоактивні метали, із розведеною сульфатною кислотою не взаємодіють, це пам'ятаємо. Але, діти, зовсім по-іншому поводять себе малоактивні метали з концентрованою сульфатною кислотою. Бачите, буква К, концентрована сульфатна кислота. Якщо ми в концентровану сульфатну кислоту опустимо кусочок міді, то реакція відбувається, і в нас буде виділятися сірчистий газ, сульфур, чотиривалентний оксид. Далі, це, діти, окисло-відновна реакція. Ступень окислення ми проставили з вами. В основній купрум 0, тут купрум плюс 2, сульфур плюс 6, вища ступень окислення, знаємо, як проставляють, мінус 2 оксиген, мінус 2 на 4, мінус 8. У гідрогена плюс 1, плюс 2, значить, а алгебраїчна сума дорівнює 0, значить на сульфурі плюс 6, вища ступінь окислення. Значить, в даному випадку сульфатна кислота із вищим ступенем окислення сульфуру буде сильним окисником. <clears throat> Сильним окисником, діти. Далі. Тепер що цікаво, що концентрована сульфатна кислота з активними металами будуть інші продукти утворюватися. Значить, для прикладу візьмемо активний метал магній і концентровану сульфатну кислоту. У нас утворюється магній сульфат і утворюється гідроген-сульфід, діти.
І ви подивіться, реакція окисно-відновна, плюс 6 ступінь окиснення сульфуру, переходить в мінус 2. Значить, скільки приймає електронів сульфур? 8 електронів, являючись сильним окисником. А магній віддає 2 електрони. За електронним балансом кількість відданих і прийнятих у нас буде 8 загальна кількість. Коефіцієнти проставляємо 4, 1, значить 4 перед магнієм. Не забуваємо переносити сюди коефіцієнт 4. Далі, діти, тепер дивимося, скільки коефіцієнт 1 перед сірководнем, і дивимося, підраховуємо в правій частині всі атоми сульфура. 4 додати 1 – 5. Значить, перед сульфатною кислотою ставимо коефіцієнт 5, не забуваємо. Тобто одна молекула сульфатної кислоти приймала участь в окисно-відновній реакції, пішла на утворення гідроген-сульфіду, а 4 пішло на утворення магній сульфату, значить разом 5. Ну і буквально перевіряємо атоми гідрогена. 10 гідрогену, тут уже 2 є в гідроген-сульфіді, значить перед водою ставимо коефіцієнт 4. Магній окиснився, а сульфатна кислота, являючись сильним окисником, відновилась до гідроген-сульфіду. Значить, тепер будемо пам'ятати, що при взаємодії з металом враховують концентрацію кислоти, що концентрована сульфатна кислота як взаємодіє із малоактивними металами, як взаємодіє з активними металами. Далі, діти, це ми розглянули взаємодія сульфатної кислоти з металами. А далі, так же само, як всі останні кислоти, взаємодія з основними оксидами, утворюючи сіль і воду. Це реакція, діти, вже не окисно-відновні. Всі реакції обміну, ви знаєте, не являються окисно-відновними. Ступень окиснення елементів не змінюється. Це реакція обміну. І якщо це реакція обміну в молекулярному вигляді показали, і покажемо, діти, в скороченому іонному вигляді, тобто суть реакції. Купрумоксид взаємодіє з катіонами гідрогену, утворюючи іони купрума і вода. Далі взаємодія кислот з основами, реакція нейтралізації. Діти, візьмемо приклад взаємодії сульфатної кислоти з натрій гідроксидом. І таким чином, з утворенням кислої солі гідрогенсульфату Це співвідношення беремо 1 моль натрій гідроксиду і 1 моль сульфатної кислоти. Утворюється кисла сіль. Тобто в недостачі натрій гідроксид, а в надлишку кислота. Утворюється кисла сіль натрій гідроген сульфат. І другий випадок, коли співвідношення 2 моля натрій гідроксиду і 1 моль кислоти. Тоді утворюється середня, ми кажемо нормальна сіль, тобто в кислоті атоми гідрогена, обидва атоми гідрогена заміщуються на атоми металу. Да, суть реакції нейтралізації виражається, діти, таким рівнянням: гідроксид іони взаємодіють з катіоном гідрогену, утворюючи малодисоційовану розчинну воду. Далі, і взаємодія кислот з солями, діти. Ну, наприклад, візьмемо сульфатна кислота і барій хлорид. Утворюється нова сіль і нова кислота. І сіль утворюється нерозчинна, білий кристалічний осад. І оця суть реакції виражається іонним рівнянням сульфата аніони, взаємодіють з іонами барію, катіонами барію, утворюючи неелектроліт у вигляді білого кристалічного осаду, який не розчиняється ні у воді, ні в нітратній кислоті. І оця, діти, якраз реакція являється якісною реакцією на сульфатну кислоту, тобто на іон СО4 і її солі, утворення білого кристалічного осаду. Далі, діти, слід наступного разу ми з вами будемо розв'язувати задачі на надлишок задачі, використовуючи всі властивості кислот обов'язково. Не пропустіть. І ще я вам раджу, діти, передивіться, будь ласка, відео із чернеткою в руках і олівцем. І обов'язково, коли будете переглядати, пропишіть необхідність рівняння реакції. Це буде дуже корисно для закріплення знань. До наступної зустрічі!